Він так любив Україну, що заради неї змінив своє комфортне життя за кордоном на окопи передової. Покинув люблячу родину і одягнув військову форму, аби там, у пеклі війни, боронити рідну землю. На це здатен далеко не кожен. 48-річний Іван Тичківський, уроджений села Лучинці Рогатинської громади, виявився патріотом України не на словах, а на ділі. З березня 2022 року він щоденно на фронті підтверджував свою віддану синівську любов до вітчизни. Він горів цією любов'ю, допоки билося його відважне серце. 28 березня поблизу Богданівки Донецької області солдат штурмового відділення Іван Тичківський загинув. Загинув, щоб своїм прикладом довести – любов без жертви неможлива.
Знову великий біль. Бо сьогодні ми прийшли, кожен з нас, без винятку, щоб віддати шану достойному воїну, достойному українцю, достойному герою Івану Любомировичу Тичківському. Народився герой Іван у селі Лучинці 11 вересня 1974 року. Навчався у Лучинецькій загальноосвітній школі. Згодом продовжив здобувати освіту в Івано-Франківській школі номер 22. Опісля вступив у Львівську ветеринарну академію та здобув спеціальність інженера. У 1992 році з дружиною Ольгою створили сім'ю. Виховали двох прекрасних доньок Іванну та Елізабет. У мирний час наш земляк працював на арматурному заводі, а також на фірмі ТЕК у місті Києві. Бувши добрим фахівцем у цій справі, трохи згодом знайшов роботу і за кордоном, де разом з дружиною перебували тривалий час. А згодом війна. І наш земляк, герой Іван, за покликом серця повертається в Україну, щоби стати на захист Своєї землі, батьківщини і кожного з нас. 4 березня 2022 року військовослужбовець служив навідником 2-го штурмового відділення 3-го штурмового взводу штурмової роти. Виконував бойові завдання у гарячих точках Донеччини. Загинув герой 28 березня 2023 року поблизу населеного пункту Богданівка Донецької області. Без найріднішої людини залишилась мама, дружина, діти і його любі онуки. Рідні і друзі, побратими запам'ятають його як щирого, доброго, відважного патріота своєї України.
Нас зібрала не краща, не краща новина. І кожен, хто є на цьому місці, він прийшов віддати честь тому, хто знайшов собі сили боронити наш край. Як розумів, як знав, для нього Україна не була байдужа. Будучи на цьому місці, я думав, а як звернутися до всіх людей? А що сказати в такий час, коли слів забракує? А де знайти потіху для сім'ї, для родини? І єдина потіха є Його Слово, Слово Господа, який залишив для нас. Я хочу нашу увагу звернути до Божого Слова і сказати ті думки, які є в моєму серці. Книга Еклезіаста. Читаю такі слова. Добре ім'я краще за дорогу масть, і день смерті за день народження. Краще ходити в дім плачу за мертвим, ніж ходити в дім бенкету, бо такий кінець у всякої людини, і живий прикладеться до свого серця. Іван зберіг добре ім'я і не дозволив своє ім'я опорочити. І ми з вами на цьому місці, щоб підтримати цю родину, і не тільки сьогодні, друзі.
В наш край прийшла біда, якої ми не шукали. І як добре, щоб зараз нам з'єднатися, щоб зараз нам підставити плече один одному і в молитві кликати до того, хто має владу над всім, хто може зупинити це зло, хто може зупинити це кровопролиття, є один. Він сказав такі слова: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Він той, хто не змінився, і його милість є сьогодні до всіх нас. Ми не знаємо, скільки ще продовжиться це зло, але ми маємо дуже сильний спосіб, який він залишив для нас, це молитва.
Сьогодні полеглого героя оплакує не лише його родина, а й уся рогатинська громада. Поховають захисника України Івана Тичківського завтра у рідному селі Лучинці. Чин похорону розпочнеться о 13-й годині. Слава героям, які своєю кров'ю освячують нашу свободу.
Заплакана і свічечки вогонь зігріє душі, дасть молитві сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім сумом ляжуть до могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.